Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися протягом останнього тижня у нашій Тернопільській області.
До співробітників карного розшуку надійшла інформація про можливість зберігання жителем Копичинецької громади зброї без відповідних дозвільних документів. У ході санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили бойовий револьвер системи «Наган», карабін, дві мисливські рушниці, предмет зовні схожий на бойову гранату еф один та майже вісімдесят предметів, зовні схожих на боєприпаси до вогнепальної та гладкоствольної зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Працівниками карного розшуку проводяться постійні заходи щодо виявлення та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів до неї. В поточному році вже вилучено дві одиниці нарізної зброї, три одиниці переробленої вогнепальної зброї, чотириста грам тротилу, сто тридцять набоїв різного калібру до неї.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу.
Проведення вказаних заходів є пріоритетними у зв'язку з збройною агресією Росії та потрапляння на територію Тернопільської області зброї військового зразка з місць проведення бойових дій.
У Головному управлінні Національної поліції Тернопільщини відбулася колегія за підсумками роботи за дві тисячі двадцять другий рік.
Так, кошти ми додатково виділять,
Головував на засіданні генерал поліції Олександр Богомол. Минулий рік видався складним, вніс нові виклики в роботі правоохоронців в умовах воєнного стану.
збройна
Проте, попри всі труднощі, поліцейські посилено працювали. Завдяки вжитим заходам вдалося зберегти контроль над безпековою ситуацією в області, не допустити її ускладнення, а на деяких напрямках покращити оперативну обстановку.
Пріоритети, які в нас є на дві тисячі, на це вже очі закривати ми не будемо. Можливого білоруського прориву, хоча сьогодні ми
Безпека сьогодні – базовий запит громадян. Аналіз кількості зареєстрованих на території області на одиницю населення злочинів загалом вказує на певне зменшення рівня злочинності. Минулоріч до єдиного обліку повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події внесено понад сто двадцять тисяч заяв. Підсумовуючи минулорічну роботу, Олександр Богомол зупинився на основних пріоритетах службової діяльності. Насамперед, це протидія незаконному обігу зброї.
Сьогодні в нас дуже багато зброї є виведено з законного обігу, багато трофейної зброї. Нам треба працювати так, щоб ми не допустили, що така зброя працювала або спрацьовувала у нас на території.
Забезпечення безпеки дорожнього руху – ще один важливий напрямок роботи, який обговорювали під час колегії. Вимкнення вуличного освітлення, погана видимість на дорогах призводять до збільшення кількості Д Т П з потерпілими.
Будуть розроблені окремі плани по забезпеченні дорожнього руху. При збільшенні кількості автотранспорту, при блекаутах у нас є трагічні випадки, де гинуть люди, гинуть діти.
І тому на цю проблему треба буде серйозно звернути увагу.
Про результати основних напрямків діяльності заслухали доповіді начальників територіальних підрозділів поліції краю, проаналізували їхню роботу та недоліки, які варто усунути. Реалізацію ряду безпекових ініціатив продовжать цьогоріч поліцейські на території області. Йдеться про системи Custody Records, «Безпечне місто» та проєкт «Поліцейський офіцер громади». Усе задля того, аби кожен житель краю почував себе захищеним та у безпеці. Впродовж кількох днів працівники Тернопільського районного управління поліції встановлювали місце перебування двох чоловіків, причетних до крадіжки. Про злочин на лінію сто два ще тридцять першого грудня повідомили працівники благодійного фонду «Карітас». За словами керівника, на територію фонду близько півдня зайшло двоє невідомих. Чоловіки переконалися, що їх ніхто не бачить, і проникли до одного із наметів, в якому зберігалася гуманітарна допомога. Зловмисники взяли звідти три коробки і почали тікати. Саме в цей час їх помітив працівник фонду та викликав поліцію.
Під час досудового розслідування було встановлено, що до даного злочину причетні двоє чоловіків, жителі міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження.
Жоден з них раніше в поле зору поліції не потрапляв. Чоловіки у скоєному зізналися, а чуже повернули.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Встановлюється причетність даних осіб до вчинення інших кримінальних правопорушень.
До Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від приватного підприємця про те, що невідома особа розмалювала фасад будівлі. Правоохоронці обстежили територію та виявили, що ідентичні написи нанесені на стіни інших будинків, під'їздів, парканів. З'ясувалося, творчість незнайомця – це адреса телеграм-каналу, який займається збутом наркотичних речовин.
Проведеними заходами нами було встановлено, що невідомим чоловіком, який наносить графіті на фасадах будівель та будинків, являється житель обласного центру тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Також нами було встановлено причетність даного громадянина до подібних фактів, які відбулися по вулиці Руська та по вулиці Шашкевича.
Дільничні склали на чоловіка адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зловмисником зацікавилися оперативники підрозділу поліції з протидії наркозлочинності, адже чоловік може бути причетний до реалізації наркотичних речовин. Правоохоронці звертаються до жителів області повідомляти на лінію сто два, якщо на фасадах будинків, гаражних приміщень, огорожах ви помітили якісь написи чи малюнки. Таким чином рекламують свій товар торговці наркотиками. Зустріч з працівниками Тернопільської міської лікарні номер два провели співробітники районного управління поліції. Мета – поінформувати про криміногенну ситуацію у Тернополі, розповісти про найпоширеніші види злочинів та дати поради, як від них берегтися. З медичними працівниками спілкувався старший дільничний інспектор Ігор Негребецький, який безпосередньо обслуговує територію масиву «Сонячний».
Дільничі офіцери поліції проводять зустрічі з трудовими колективами, де безпосередньо їм Доводять про стан, який відбувається зараз в Україні, як діяти відповідно в даних ситуаціях, як діяти відносно того, якщо відбуваються якісь шахрайські дії.
Також нагадав про обов'язковість дотримання обмежень комендантської години та закликав не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Про види домашнього насильства, його прояви та куди звертатися за допомогою поінформував присутніх старший інспектор сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції Павло Пелешок.
Ми протидіємо домашньому насильству, стараємось запобігти таким фактам, але вже якщо трапляються такі е, ситуації, ми реагуємо, е, притягуємо винних до відповідальності.
Правоохоронці роздали листівки з порадами, які допоможуть запобігти злочинам, та контактами екстрених служб, куди можна звернутися за допомогою у будь-який час доби. Суперечку, яка завершилася вбивством, розслідують працівники Нацполіції Тернопільщини. Підозрюваний тернополянин тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Чоловік про свій вчинок розповів сусідам, а в житті викликали поліцію. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Судово-медичний експерт констатував смерть сімдесятитрирічної жінки.
Досудовим розслідуванням встановлено, що між чоловіком та дружиною виникла словесна перепалка, в ході якої чоловік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження спричинив своїй дружині декілька ударів тупим предметом по голові, а коли та втратила рівновагу та впала на підлогу, наніс їй ще декілька ножових поранень у ділянку шиї та грудей.
Після цього пішов до сусідів і розповів їм про свій вчинок. Чоловіка затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, оскільки смерть потерпілої настала одразу після спричинених тілесних ушкоджень.
Вирішується питання про обрання тернополянину запобіжного заходу. Триває слідство.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам благополуччя, спокою, всім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні. Будьте здорові!